Всім вітання! З вами Сашко та рубрика каналу "Це Київ, Дідько". Сьогодні у нас Либідська площа, огляд. Ну і що тут поблизу в радіусі там 500 метрів, кілометра, частково покажу. Ось як ми бачимо, огляд з туалету починається. Вивіска лежить, перекриває собою двері. Залишився лише цінник 8 гри. Ну, наразі не можна скористатися цією вбиральною, можна за кущик сходити в туалет. Ще є шовковиця. В сезон можна прийти, поклювати, підживитись. Це все безплатно. Ну і за цією дівчиною панельний будинок радянський. Плитка, як ми бачимо, яка відвалюється людям на голову. Тут якась табличка була чи що відірвали. З мережі гральних закладів вітрина. Казино Спортлото було, ну не знаю, чи тут є зараз. Ну і ще яка цікава штука тут. Будинок розвалюється, як ми бачимо, але ось на цій вагонці, яка тримається на волосині, висить дві камери. Так що кібербезпека, шановне панство. Все валиться, але безпека то найголовніше. Ну і сквер тут, як ми бачимо, стовпчиками такими дерев'яними по-бідному загородили, тому що тут було б все запарковано автівками. Так вони, щоб паркуну тут стати, йому треба мінімум достати бензопилку, зрізати стовп, ну або викорчувати його. Ну там же на протилежній стороні вулиці нова забудова, офісний центр. Тут ми бачимо Інтервал Плаза, який дивиться на Ocean Plaza. Плаза переглядається з плазою. Ну, так як в мене на каналі підписники це люди думаючі, це не просто люди, які споживають якийсь там контент по типу 95-го кварталу, а все ж таки, надіюсь, люди думаючі. Так от, можна задуматись над тим, Що значить слово плаза? Я от їхав сьогодні знімати цей випуск і задумався. Плаза в перекладі з іспанської – це відкритий громадський простір. Тобто, якщо він відкритий, то ні Ocean Plaza, ні Interval Plaza не підходить під це слово, тому що там закритий простір і магазини. Відкритий простір – це де я зараз знаходжусь. Ну і друге слово Google мені показує плаза – це тринідадський футболіст. Тобто, ну, якщо хтось знає, яке це відношення має це слово плаза до торгового центру і чого вони її ліплять сюди, то поясніть, бо я щось не можу второпати ніяк. Інше діло, я б зрозумів би слово плазма, ну, нам відомо стани матерії: твердий, рідкий, газоподібний і четвертий стан – це плазма. Ну, плазма – це ясно. Ну тут не плазма, а плаза без букви М. Тому невідоме слово. Ну, ще радує перехід. Благоустрій Кличка як не якось пофарбував тут стіни і частково вигнав торгівлю звідси. Ну, вона присутня, як ми бачимо, але її вже в рази менше в цьому переході. Так, ось на ще один островок я вийшов з переходу. Тут колись смітники були, ну, вже їх менше, просто хаотично сміття скидають. Зупинка страшна. Така страшна вона і залишилась, як була тут років 15 назад. Ну, і цей будинок тут, чого тут в ньому тільки не було раніше. Тут і наливайка була, і <laughs> ще різні були тут заклади. І тепер бачимо тут конфісклад, ветеринарна аптека закрита. Ну, хот-дог, шаурма. Ну так, тут брудненько, але є така клумба. Ну, страшна зупинка з Кока-Колою. І так я перебрався на офіційну Либідську площу по мапі, тому що давно тут не був. Хотілося б побачити, як її тут реконструювали. От люті пердуни поїхали на своїх мопедах. Ось ми бачимо, квіти висадили. Ну, Що перше тут і найжахливіше, тут все в мурашниках. Я сюди ось сьогодні спека мізки розпікає, вибрався в лаптях, тут мурахи залазять, просто гризуть за ноги. Ну нестерпно. Ніби так от, ну, з виду трава покошена, клумби, дерева високі, ось я можу показати. Але мурахи згризають. Ось іще липи. Просто неможливо на місці стояти. Ну і колись тут, здається, ось де цей кущ. Або ні, можливо, це більш всього ось за цією ялиночкою стояв пам'ятник такий радянський, присвячений там якимсь радянським дебілам. І ще за часів мого студентства, ну, студенти це, як правило, прогресивні люди, молоді. Ось вони приходили завжди сюди, описували цей пам'ятник, що це кати там радянські і так далі. Ну, ось нарешті, якщо хто, можливо, з тих студентів, які описували цей пам'ятник, натрапить на це відео, то можете порадуватись. Той дурний пам'ятник давно вже знесли, і тут, ну, просто так от газон, все, великий простір такий. Ну, тут, до речі, мурах вже поменше. Ну і ось діти граються на клумбі. Якби ще дві дороги якось закрити шумоізоляцію, так взагалі був би непоганий такий громадський простір. <clears throat> А так тут шумновато трішки. Братанчики шукають 0,5. Ну і ще стосовно цієї площі, потрапити сюди офіційно можна лише по такому переходу страшному підземному. Ну, якщо не офіційно, то можна перебігти дорогу, так як я це зробив. Але не рекомендую так робити. Ну, тут прямо повинен бути ще якийсь офісний центр, чи то паркінг. Проект я десь бачив. Ну, війна йде, тому ми не знаємо, чим це завершиться діло. Ну і попереду мене такий нетиповий радянський проект. Літаюча тарілка називається в народі. Не знаю, що тут було в радянські часи. Ось Укрінтей.
Думаю, що ця тарілка переросте скоро в якийсь торговий центр. Частина Ocean Plaza буде третя частина. Ну і ще попереду мене житловий комплекс «Салют» будується, за ним озеро Глінка. І питання лише в тому, чи похилиться ця 33-поверхова споруда по проекту в озеро, чи не похилиться. Ще в мене в голові вже є концепт акції з грошовою винагородою, яка відбудеться скоро в мене на каналі. Залишилося лише знайти локацію, на якій я зможу все це зробити, і кожен зможе прийняти участь в розіграші. Тому слідкуйте за каналом, щоб не пропустити акцію. Побачимось у нових відео. Всім пока!